Попередньо хочу сказати, що це було, було е, три ракети е, класу, е, зараз з'ясовуємо, чи то був «Кинджали», чи то «Іскандер-К», але потужні е, дуже вибухи, які пролунали у Харкові. І е, перш за все хочу сказати, що час це сьома тридцять ранку, це той час, коли люди збираються на роботу, і це було зроблено умисно. Хочу сказати, що це справжній геноцид, я вже казав і зараз скажу, що це геноцид проти української нації, проти українського народу і проти, проти нас всіх. Що, що стосується руйнації, то дуже серйозна руйнація, яка є, дуже багато будинків, які розтрощені, є будинки, які дуже серйозно постраждали. І постраждали, крім будинків, адміністративні будівлі. Крім цього, хочу сказати, що постраждали магістральні газопроводи і був певний вибух газу у Харкові. Крім цього, розтрощені теплові мережі, і зараз наше комунальне підприємство працює над тим, щоб відновити теплопостачання в житлові будинки харків'ян. На теперішній час відключено шість будинків від теплопостачання. До ночі ми розраховуємо підключити ці, ці будинки, за виключенням у цього будинку, бо зараз неможливо його відновити теплопостачання. Що стосується людей, це саме головне, що постраждало сорок п'ять, сорок п'ять чоловік, сорок п'ять людей, людей, і п'ять з них це діти, це жахливо. Одна людина загинула. Це я кажу на теперішню годину, годину, бо ці цифри можуть збільшуватися.